Так, доброго здоров'я, вітаю на каналі. Значить, тут апарат такий от прийшов. Новенький ще під клієнта, значить, вирішив його розібрати і подивитися, що ж там таке всередині є. M C U MIG двісті. Значить, так, повне відео там. Як він працює, як виглядає, думаю, в інтернеті. Хто цікавиться цим апаратом, то вже знає. Там в інтернеті, напевно, є вже, як її ним варять. Я, коротше, на цьому не буду зациклюватися і не маю на це часу. Та й думаю, вам не так воно цікаво вже, як він виглядає, тому що хто зайшов подивитися на цю модельку, той знає. І так, всередині стоїть моторчик D C двадцять чотири вольта. Швидкість отак от варить флідом. Ну, такий собі моторчик стандартний, як і всі з простих, бачите, там не закриті, вони, крильчатка буде зацеплятися. Коротше, моторчик тут не суперовий, в патонів стоїть, походу, краще виходить. Значить, ну все ж таки, я думаю, він буде робити і нормально. До речі, знизу, бачите, дирок нема ніяких, та як, ну, ці от, крім збоку, тут, напевно, ще є інший варіант, модифікація, можливо, це от не знаю для чого. Походу, мало бути заземлення, але я його тут не бачу поки що, тому, напевно, що його нема. Ні, воно є отут закручене заземлення, але це, можливо, теж для того зроблено. Тут ще є один варіант під отвори туди-сюди. Коротше, корпус універсальний, я думаю, в такому корпусі ще є інакша якась конструкція плат. Ось так от. І далі у нас тут стоїть хороший трансформатор. По вигляду формі, я думаю, він таки двісті ампер і буде тягнути. Так, тут, до речі, намотана з трансформатора є е, обмотка. Е, навіть дві виходять, або вони вдвойні намотані, або це дві обмотки. До речі, проводом таким температурно стійким. Пішли вони сюди. Не знаю, можливо, це на двигун е, зроблено. Так, до речі, двигун. Двигун йде звідки. Так, ви хочете собі перемотуйте вперед, тому що я не маю часу так спочатку розглядати, а потім ще раз е, готуватися до відео і так далі. Вибачайте, але немає на це часу, тому е, переглядайте, кому цікаво, кому ні, там включіть пришвидшений варіант і так далі. Так, і того, оці два проводи пішли сюди, сюди, сюди. Заодно будете бачили, звідки схеми беруться. Так вони і беруться. Отак от сидиш, вичисляєш, визначаєш і собі накидаєш приблизно. Пішло воно сюди. А ці заходять сюди. Може бути цілком ймовірно, що оце діод випрямляючий. До речі, Д дев'яносто два нуль два стоять. Е, так, оце, напевно, транзистор. Недобре там видно. І так, сюди воно йде. Можливо, що і це знімається напруга на моторчик. Це, звичайно, не остаточний варіант, але цілком ймовірно. Ось. Так, далі отут йде дросель. Дросель, ну, бажано би покраще, але якщо він стоїть, то Можливо, так він має бути, і тут він витягує. Обмотка в нього, в принципі, груба. Ну, тут ліцендрат, тут класно, нормально. Хоча ліцендрат не, не, не самий тонкий, стоїть грубшенький, не волоси, не волоски. І так от воно пішло сюди. Тут такий от стоїть хороший датчик. Це вже датчик суто, сам прибор, можна сказати. Датчик струму, я так розумію. Так, він пішов сюди. Отак от проводочками такими. Тут екранчик в нього стоїть, правда, натягнутий, це погано. Треба було його зробити так от, потім, можливо, ще потягну вперед, щоб він не був натягнутий, тому що тут проводка самі, самі тонші, виходить, в нього, і самі коротші виходять, і вся натяжка йде на нього. Зараз то воно, ну, все нормально, все працює нові, але коли йде експлуатації, там півроку, рік його розберуть, я може не раз будуть дувати, продувати, і воно може затягнутися, розтягнутися, потім притягнуть на ремонт. І якраз гарантія пройде, і, і все буде добре. Так, попадеться якби пацієнт. Тому отак от підтягну потім, якщо буде нормально. Далі тут так, проводка вільні, все вільне, все добре. Так, цікаво, що це за плата, не знаю, що це за плата. Хто знає, то пишіть. Так, подивимося, що на ньому є. Щось цікаве, нове, багато незапаяних деталей є. Так. Ось так от наблизив. двісті двадцять мікро десять, десять, десять вольт. Це щось дуже, дуже таке точне. Так, передня панелька ось так от виглядає, як воно там є, я розбирати її не буду повністю. Так, ось так от весь ряд. Отакі от, такі от нам ці, ці трьохрозрядні індикатори, все воно так от напаяно, розпаяно, на вигляд супер. Так, все воно прокручується тут гарненько. Ось так, отак. З цим розібрались транзистори. Транзистори тут стоять, як не дивно, сорок ен шістдесят еф ді. Так, отут видно сорок ен, я бачу. сорок ен. Так, а там, бачите, отут виходить еф ді. ді два, ді два, значить, так, я думаю, шістдесят там, сорок ен шістдесят, швидше за все. еф ді два, отакі от чотири штучки стоять. Так, діоди, які знизу, не буду дивитися. Розбирати це все діло, воно все гарне, хай буде. А конденсатори тут стоять кращі. На більшу ємність і напругу чотириста п'ятдесят, шістсот вісімдесят, причому чотири штучки, і це добре. Переважно на двісті ампер китайці і всі інші ставлять чотириста сімдесят чотири штуки, а тут шістсот вісімдесят і чотири. Це взагалі супер. Так, от такий от цікавий тут, що це таке? ТГРчик такий стоїть, бо великий стоїть. Да, я б сказав, великий. Саме більше ТГР, який мені попадався, це отут.
Коротше, раніше не попадався, дуже великий він. Немає біля себе штангеля, але не знаю, чим вам прирівняти. Одним словом, от макетка є під руками. Значить, кому цікаво, макетка має стандартний там крок два з половиною, хто не знає. два п'ятдесят чотири, якщо бути точним. І ось вона, скільки кліточок займає. Сюди і так, і стільки же кліточок. Ні. І ось сюди. Отак от. О. Ось так от. Так, ставте на паузу, там кому дуже треба. Ну, скажу майже, ну, півтора пальця. Ну, великий, великий, досить трансформатор великий. Так, е, вентилятор не знаю наскільки. Тому, е, так, він тут десь, ну він тут дев'яносто два, напевно, що може і менше навіть має дев'яносто два. Так, наскільки? А релюшок тут стоїть аж дві релюшки. Дві релюшки і два діодних мостика. Це дуже добре. Причому мостики стоять радіаторами один біля одного, так що, ну, в принципі, вентилятор звідси дує, ну, не знаю, можливо, він так, можливо, краще я б, на мою думку, можливо, краще, щоб вони були отак повернуті. Ну нічого, зробили так. Хай буде, подивимося, наскільки його хватить. Далі такі от релюшки стоять двадцять чотири вольтові, джі ті сто п'ять еф один і дві штучки. Дві штучки такі релюшки сорок амперні. Ось так ось зразу датчик струму тут якби стандартного розміру. Тільки тут обмотку я, е, силову, е, не бачу, вона тут схована, залита, закинута чимось. Тут же щось, е, своє, можливо, придумали трошки. Перемотали його або що. Так, і все. Добре, вентилятор ось так продуває. Це все тут є. Так, знизу там ніби нічого не видно такого лишнього. Датчик струму стоїть, тут закліпали його в цей. Ну, так недобре дуже робити, тому що там термореле, його там буває, що прижмеш, він механічно пошкодитися може. Тому це не зле, що так роблять. Але тут стоїть один, і отут бачу, що на транзисторах ще один стоїть. Це добре, що так воно є. Ну, оце от трошечки, я б сказав, трошки занадто така от штука, тому що зусилля так не можна добре проконтролювати. Його заслабший, зайдеш, він вилетить, засильніше можна передавити. Ну, якщо в них є там якась штука, яка міряє, типа, там, тому то хай так буде. Так, це в нас що так гарно замотано, оці от провода. А, це живлення йде, автомат. З автомата йде на гарні клеми, нічого не запаяно, все прикручено. Це добре. Діодні мостики, конденсатори, і тоді вже пішло там по тамтій стороні, напевно, сюди. Ну тут Оці от драйвер, це вивідний. Ні, ес ем дешки всі. Це от щось вивідний, супресор, напевно. Так, стоїть, ще стоїть отут. Так, діодики, бачите, є. Там. Тут ще бачу світлодіод стоїть воно. Бачите тут? Так, світлодіод. Не знаю для чого він, до речі, драйвер не... Не знаю, з тої сторони, напевно, немає нічого, але драйвер такий простенький. Бачите, без транзистора закриваючого ємність затвора. Так що так, от тут ще є вихід, ще він може бути на, на плату цю, типу осцилятора, напевно, вихід є. Зроблений, але нічого не задіяний. Ага, ось ще тут ще є драйверачка якийсь. Там ще є теж, можливо, ще там дороблено. Типа, получається, що біля Т Г Р є драйвер. А отут ще перед самими транзисторами ще його, коротше, ті імпульси ще під, підправляються, я так розумію. Біля самого транзистора затвором нормально, в принципі. Так, там стоять, бачите, такі от виводи всі ізольовані прокладочкою і ще й герметиком замазано. І це є дуже-дуже добре. Так, все напроти вентилятора. Коротше, туди, якщо бруд буде забиватися, то він так скоро не прошиється все діло. Там знизу стоять нормальна пластикова прокладочка. Ні, текстолітова вона. Текстолітова, так, не хочу я там коробити нічого. Так, текстолітова. Причому широка і нормальна. Не звужено і економлена. Не знаю, скільки він прикручений, але прикручений він дуже добре. Крім того, ну тут треба, типу папір стоїть. Типа папір, ну, в принципі, тут більше, тут його і хватає. Ну такий не дуже папір, якийсь такий, та якби пластик дуже тонкий, що щось таке. Я думаю, що нормально буде служити. Так, оце якась штучка є цікава, що це таке. Я не буду розбиратися мені зараз, що воно, що воно, бачите, по проводках. Це якесь тут живлення заходить, це щось зроблено, тут якісь. О, невідомо, а от там є якась марочка, мангус якийсь. Так, хто знає що, то пишіть. Мор, Морн, Морнсус. Така от байда. Ну і там далі, там якась логіка. М-м-м, логіка, операційник, можливо. Ну, і ще є порти, щось програмувати. Якийсь, можливо, типа контролер навіть може бути. Це виводи, виводи для контролера, прошивочки, по-моєму, керувати. Так, один не задіяний, а три є там R X, але Т К. От такий от. Не знаю, що це таке. Так, це в нас похоже на драйвер. Ну, на транзистори розкачки імпульсів підсилення на Т Г Р. Він ось тут, так воно і є. Просто таким проводом зробили стандартним, як живлення. Ось воно тут розкачується і пішло сюди. Так, але ж керування, де керування, напевно, з тамтої сторони. Ні, з тамтої сторони немає елементів, дивіться. Якщо вам буде видно.
Не бачу я там елементів ніяких, значить, все воно тут зібрано. Де ж цей тоді шим-контролер захований? Так, отут якийсь Е Ц стоїть тридцять дванадцять. Де ж воно тут заховане є? Тут нічого не видно. Так, це блок живлення в них такий виходить, значить. Так, такий от діодний мостик. Це виходить окремий блок живлення на живлення схеми. А тут просто силова частина, вона окремо, і тут зразу йде сюди і на вихід. А ця паралельно скручена, і тут окремий блок живлення. І це супер. Якщо щось можна буде перекинути, поміняти. Правда, оцей трансформатор нестандартний, але він більший за стандартного. Маркировка в нього навіть от Е тридцять три. Більший двісті тридцять, шістнадцять, тридцять п'ять, двадцять два, двадцять два і двадцять два. Ну, я думаю, це відео там, там потім може ще раз подивлюся, познімаю, що тут може згоріти. Так, транзистор стоїть в хорошому корпусі, великому. Це добре, діодний мостик маленький, думаю, його хватає, якщо стоїть. Так, конденсатори тільки десять мікрофарад, маленькі два штучки. Ну нічого. Так, це напевно шим на той транзистор. Так, добре, не добре, зараз видно. Далі на ГО три автопари стоїть, захист такий сильний. Відповідно. Так, там такий запобіжник перемичечка, діод. Один, другий, мінус, плюс п'ятнадцять вольт підписано є, бачите? Так, хто не бачить, от один плюс, плюс п'ятнадцять вольт. І ось тут пише над діодом мінус п'ятнадцять вольт. Ось воно тут теж запобіжник стоїть. Це такі запобіжнички модні теперішні. Ні в яких апаратах не бачив таких зварювальних. В цьому перший стоїть. Так, далі ще стоїть два транзистора. А, це регульовка вже, певно, мотор. А ні, це щось звідси. А, це на релюшки, напевно, що така от подача йде. Грубими проводами, сильна така серйозна. Тут світлодіод стоїть ес ем дешний. Так, далі тут транзистори. А, ну це все до мотора, це резистор тормоза, це, напевно, транзистор. Хоча отут стоїть два транзистора. Тут може бути ще така модна схема зібрана, коротше, для, для стабілізації оборотів двигуна на ходу, щоб він там не крутився швидше пізніше, не залежав від сили струму, може таке бути. Та якби контроль, бо бачу, що тут їх аж багато дуже тих транзисторів стоїть. Забагато. Так що такий запобіжник і де ж шим-контролер. Або це от Ц тридцять один, або більше тут нічого такого не бачу, якщо чесно.
Угу, угу. Так, щось в мене тут закрадається, що це отут, ну може бути, що оце от контролер, і вони зробили, бляха-муха, це на контролері. Ці оці штучки. Так, потім подивимося відео. Бо я спішу і апарат треба віддавати. Так що, може, зробили це на контролері. Це тоді не дуже добре. Зараз я його положу. Так, ну і тепер продовження для тих, хто хоче доколупатися до схемотехніки. Особливо. Значить так, що ж тут у нас є? Блін, що ж це за світлом так робиться? Таке не видно. От, щось видно. Думаю, розберемося, так? Що ж тут у нас робиться? Блін. Затерти. Сильно так. Так, тепер. Так, тут мікросхемка. Недобре видно, ладно. Так, ну що ж, найбільше то живлення може потерпіти. Живлення тут у нас стоїть. А, стандартна, тридцять вісім сорок п'ять. тридцять вісім сорок п'ять. Так, тут світло зі всіх мерехтить, блистить, відбивається. Не можу бачити. Коротше, тридцять вісім сорок п'ять. Це от мікросхема тут стоїть, я вже більше не можу зближити. Далі дивіться, обв'язочку, там одноомні резистори, це можливо шунтуючі, не можуть і погоріти. Так, добре. Ось так от. На пам'ять, на згадку, для того, що якщо вистрілить, щоб знати, що де як має бути. Думаю, це відео вже точно буде згодиться. О, він може йти на сто десять двісті двадцять вольт, ну тільки перемичку перепаяти. Ну там ось. Це суто двісті двадцять, а якщо тут, то може бути на дві сторони. Ну правильно, блок живлення ж може стартувати. А, ні, дивіться, він має, напевно, що окремо ще. Сам трансформатор має окрему обмотку на сто десять вольт. Супер, супер, це класно. Це він йде на, на різні країни і, походу, нормально. На і модельку плата має. Плата має отаку от модельку. Ось, H Z. Хороший. Ну, я сумніваюся, що вони плати ці продадуть, але, по крайній мірі, все промарковано і все прописано. Оце от мене дуже безпокоїть. Непокоїть, я навіть не знаю, як це правильно висловитися. Так, тут ще щось могло бути, кучу резисторів, але його тут не запаяли. Ну, по цій платі що? По цій платі можна отут щось подивитися.
Фокус недобре, не дуже добре наводиться. Ну це вже таке. Вже хто буде мати в ремонті, тут подивиться. Це буде і так видно, я думаю, воно нікуди звідси не дінеться. Так, тут все затягнуто, все супер. Коротше, так, от перебрав. От тут такий термісторчик стоїть, я зразу і не бачив. Один маленький. Не знаю наскільки, думаю, що десь на, на сто ом, напевно. Так, тут ще одна моделька плати тої силової такої. Так, тут ще драйвер теж треба подивитися, хоча він тут є чотири О двадцять омні резистори, там десять кілоом, ого, в затворах. Навіть на платі пише, що кографія, бачите, отут. Так, сорок ен шістдесят, отам на платі самі пише, це добре. І отут добре, дуже добре видно, ось. Ось воно добре, дуже видно. Так. Ось там, якщо згорить одна сторона, то з другої можна все покопіювати. Навіть тут резистор на платі підписаний, що він двадцять Ом має мати. Це вже супер. Це добре. Так, а тут щось пише. Тут теж деколи пише два і два стабілітрончик підписали. А це діод сорок один сорок вісім. Стандартний діодик, все добре. Класно. А, світлодіод лише отут, виходить. Ось лед дванадцять нуль шість. Класно. Супер, супер. Ну, подобається це от все діло. В принципі, з таких особливих стра-, страшно смертельного тут, якби нічого такого і немає. Тут раптом ці проводка, ну це собі так собі. І все далі не знаю що. Ну, в загальному скажу, е, коли розбирав цей апарат, що е, якби болтиків тут дуже, дуже багато болтиків, то що пластикові кришки знімаються звідси, звідси, тоді болтики. І якщо е, взятися в цьому на рахунок технічного обслуговування, щоб його розібрати для прочистки, то це, звісно, буде зле. Тому що не кожен схоче його розбирати, дивитися. Це перший варіант. Його один раз розберуть, потім всі гвинтики не поскручують, корпус буде отак от болтатися. Так, або його просто не захочуть розбирати, бо ну його нафіг, блін, стільки розкручувати і скручувати. Там різьби будуть зривалися і так далі, тому що ширипчики тут стоять, по-моєму, троєчка. І вони, ну, якби і тонкі для такого, це, ну, метал грубий. Хоча це можна сказати, що або груба бляха, або тонкий метал. Ну, нормальний корпус, жорсткий. Ну, все одно, блін, робіть менше ті болтики, зробіть їх, ну, хай грубшими, наприклад, але, але меншу кількість. Ну, нафіга отут і отут, і ще зверху, і ще там, і він ще зверху отут скручується. Ну, я розумію, що конструкція це добре, це класно, це супер, але воно попроще якось зробіть, придумайте так, ну, зараз їх технології. Щоб от просто людина, яка варить, взяла, е, коли треба продути, його обслужити, взяла тільки раз там перекур, дві-три хвилинки його розкрутила, продула компресором і скрутила назад. І все супер. Це там точно ніхто не буде дути. Ну сюди подують, а там ніхто з тих транзисторів видувати, з діодів, вірніше, знизу не буде. Якщо вони там захищені, це добре, але все рівно там бруд буде. Щоб оце от тако якось так чик-чик і все було добре. Защолочки якісь тут зробіть, то ж є місце, от хватає. Що ви? Ну, корпус там зробіть трошки ширший, якщо навіть треба.
І все буде добре, все класно. Апарат нормальний, супер зроблено. Тут, правда, ес ем дешка, вона залакована, але бажано було б, якби було вивідне. Ну нічого, я думаю, що таке теж може робити. Є ж апарати з такими комплектуючими, які працюють теж нормально і довго. Транзистор не буду дивитися, який, я думаю, там стандартний, напевно, теж стоїть. Так що, ні, хоча ні, напевно, що тут може і дев'ятиамперний вже стояти, тому що трансформатор трошки якби більший, але суті він тут, ну, правда, там велика плата, але по діодному мостику, ну, там, звісно, ті світлодіоди трошки прожорливіші. Ну, не знаю, може і буде горіти. Щось мені здається, що напевно, що буде. Оскільки тут стандартна ес ем дешка, мілоч, дрібниця набита. Ну, але тут є окремо двісті двадцять, не задіяно з тою платою, тому якби звідси ті всі наводки, які робляться в процесі зварки, іскра і так далі, не будуть впливати на блок живлення. Тому є ймовірність, що буде робити далі. Ну, як воно буде точно, я надіюся, що інженера, які розробляли це все, вже випробували, продумали і, і все тут має робити, буде робити довго, без ремонтів. А як воно буде насправді, то час покаже, подивимося, що воно і як воно. Так що так от. Ну, якби це було вивідне, оця от частина хоча б, це було б добре. Це може бути так собі, як є, так є. Там особо великі струми не пробігають, напруги великі не скачуть, так що може бути нормально. Ну, в цілому апарат нормальний. Порівняно з другими там китайськими і так далі. Ну, апарат хороший, нормально зроблений. Якщо оце от не буде горіти, значить буде взагалі супер. Ну, якщо раз горить, зроблю нормально, нормальний тут блок живлення, він тут окремий, так що це взагалі не буде проблем ніяких щось тут доставити, правда? Скрутили його отут, немає нічого, ніякої жорсткості, бачите, так що тут два провода, от, ну, той два гвинта, є там два гвинта, а плата то довга, ну її, можливо, натягнули, ну, трошки. А, вона тут е, спирається на трубку оцю, тобто, якщо треба буде трубку вам щось замінити, то прийдеться розбирати плату, тому, тому так от, ну якби це трошки мінус в тому плані. А так би мало бути, я то думаю, текстоліту не бачу прокладки ніякої, та воно так зробили. Хоча відстань тут велика, тут мій оцей палець пролазить, тут теж знизу нічого немає. Так що, ну, в принципі, нормально. В загальному, якби на перший раз, має працювати добре. Є гарантія, гарантія покаже. Добрий апарат, недобрий апарат. Так що, отак от. В принципі, на рахунок того, чи я рекомендую чи ні, не знаю навіть, що вам сказати, тому що стоїть того зараза. В принципі, по гарантії вони якби мало вертаються, не знаю, як воно себе покаже. Є апарати з такою заразою, як я кажу, це контролер, мікроконтролер, що працюють довго. Ну, але, не знаю, буде видно. Ну, якщо чесно, це от мене трошки лякає. Ну, але якщо апарат вам підійде, нормально варить, і вам подобається, як він варить, процес і так далі, пройде там гарантія, він вам нормально відходить, то, е, то в принципі, це, це можна рішити таку проблему. Ну, якщо купили і там він вам поробить і щось з ним станеться, то я б рекомендував зразу по можливості гроші назад, або хай вам міняють на другий якийсь апарат і все, тому що це буде якби не дуже надійно. Значить, так от. Не знаю, це якби я говорю щиро, правду, неправду, те, що я думаю, а як воно там буде далі, то буде видно. Мені якби я не займаюся особо там продажами зварювальних апаратів, і мені не є там щось казати, що там добре, не добре, купляйте, не купляйте. Та як хочете. Воно все і так на ремонт все рівно прийде. Рано чи пізно, не все, звісно, до мене, я і так все не зможу і зремонтувати, тому що. Так що прийде, прийде, будемо ремонтувати, не прийде і добре. Будемо ремонтувати друге. Так що так от. Кнопочка отак от ще присобачена. Ну, нормально стоїть, не дергається. Правда, провода знову ж таки грубі стоять і натягнуті. Це трошки якби з мінусів. Ну, ну, в загальному що, як можу сказати вам, дивіться по ціні. Якщо вам підходить, значить берете. Пробуєте варити, варить вам нормально, значить користуєтеся. Ні, ну то ні. А так, щоб я сказав, що це, ну кажу, не було би, був би тут нормальний сім-контролер по керуванню цим, було би супер. І оце от. Було би нормально. Міг би сто відсотків сказати, що беріть, буде класно працювати. А так, не знаю, є сумнів раз, є сумнів два. Все з, з тим іншим можна молитися. Ну і моторчик тут стоїть, звісно, з цим. Якби такий, що порохи звітам попадати можуть, от звітам попадати можуть і, ну, вентилятор може надути. Бо знизу тут немає. От те, що вони добре зробили, це, це ото, що знизу немає тих таких перфорованих отворів, таких різних. А так, в принципі, нормально. Ну, дивіться самі, послухали. Я думаю, це відео не перше, яке ви мене дивитеся. Є там другі огляди вже. Хто хоче вибрати, той вже собі технічно і сам трошки розуміє, переглянув всі різні відео. Якщо не переглянули, то подивіться інші відео. І робіть висновок для себе, значить так. Якщо будете в мене купляти, ну, в мене, якщо особисто закажете, та, то, в принципі, з гарантією проблем взагалі не буде. І далі ремонт я теж зможу його обслуговувати. Причому в процесі оце все заміню на нормальний, так як має бути сім-контролер. І якщо треба буде блок живлення, теж зроблю так, що він буде робити так, як він має робити. Ну, тобто, якщо треба буде поставити інший, то це не є проблема. Тут він реалізований окремо, так що це взагалі не проблема буде. Крім того, тут два діоди лише плюс-мінус там дванадцять вольт. І того разом там тридцять двадцять чотири робиться. Можливо, сюди, хоча з цього, можливо, ще й робиться, якби знімається з трансформатора напруга окремо, тому так от.
В принципі, зробити, переробити не є проблема. Все можна зробити і воно буде робити. Так що так, якщо гарантія відходить, розбираєте, продуваєте, чистите і користуєтеся далі. Хоча, якщо дуже брудно, то бажано і через півроку. Там не знаю, як в інструкції пише, не читав, дозволено чи не дозволено, але я думаю, що мало би таке бути, що розібрати. Акуратно розібрали, почистили, продули і користуєтеся далі. Все, аж майже вже півгодини наговорив. Подивився, надіюся, відео було корисне, так що, якщо цікаво було, ставте лайк, підписуйтеся, пишіть коменти, плюс-мінус, хто що знає, може вже хтось таке ремонтував, може вже хтось таким користується. Тому буде дуже актуально і корисно для інших користувачів. Так що отак от, з вами був такий от апарат M C U MIG двісті PULSE Pro. І до нових відео, хай щастить!